Вітаємо вас! Це Радіо Ukraine The Netherlands. Я Олена Зашивайко. І ми сьогодні з Ханною Яковлевою знаходимося у місті Гаага, це Нідерланди, і за нами чудовий музей Ешера. Ханна, розкажи, будь ласка, про цей музей, у якій будівлі він розташований.
Уявляєш, це музей сучасного мистецтва, розташований в колишній резиденції королівської родини. Тобто це був колишній королівський палац. І тепер він відкриває двері для всіх, щоб побачити на прекрасного графіка, на його картини, шедеври, які дійсно збуджують нашу уяву.
Тобто ми будемо сьогодні ходити по палацу, так, по королівській резиденції, там, де жила сім'я короля?
Так, абсолютно, і королеви, і короля. Справа в тому, що так буває, що резиденції королівській родині більше не потрібні, і з 1995 року саме палац Хет Лоо замінив цю резиденцію в Гаазі. І з 2002 року цей музей відкрився для всіх. Прекрасні вишукані інтер'єри, люстри, елегантний інтер'єр, який захоплює своєю такою витонченістю і атмосферністю, прекрасно поєднується з сучасністю. Проект поширення української мови світом започаткувала перша леді Олена Зеленська. Завдяки таким проектам ми з вами можемо відвідувати музеї світу з україномовним аудіогідом, щоб дізнатися більше деталей про мистецтво, про інтер'єри, про історію. Тут ми маємо інструкцію, в якій ви можете безкоштовно завантажити аудіогід собі на телефон і виставити українську мову. Цей музей вітає всіх, але, на жаль, тут немає змоги взяти музейну картку і пройти безкоштовно. Треба просто купити за невелику суму, 12,5 євро, квиточок заздалегідь на сайті цього музею.
Ханно, а підкажи, будь ласка, хто ж це такий Ешер?
Мауріц Корнеліус Ешер народився в Утрехті наприкінці 19 століття і прожив дуже довге плідне життя і став просто неймовірно відомим і важливим графіком аж до його смерті 1972 року. Тобто за весь цей час він створив такі шедеври, які дійсно вражають своєю математичною точністю, геометрією, оптичною ілюзією. Його мистецтво, воно змінює абсолютно свідомість сприйняття світу через його чорно-білі такі ілюзії простору уявного світу, який вдало маніпулює з нашою свідомістю і уявленням про реальність. Дивись, яка тепла людина на нас дивиться з цієї фотографії на тлі його подорожі в Іспанії і в Італії.
Взагалі, я коли дивлюсь на Ешера, мені здається, що він не жив колись давно, а начебто це якийсь наш друг. Дуже такий погляд глибокий, така синергія відбувається, коли ти дивишся на ці автопортрети. Я так розумію, що він подорожував Іспанією і Італією і звідти привозив свої ідеї для своїх робіт.
Цікавий факт полягає в тому, що Ешер відвідував Іспанію В Гранаді є такий чудовий, натхнений і ісламський палац, який вразив його геометрією, симетрією, візерунками, і це, можна сказати, дуже сильно вплинуло на його творчість в тому числі. Далі він доволі довго проживав в Італії. Ну, уяви собі враження голландського хлопця, парубка, чоловіка в теплій, прекрасній Іспанії, Італії.
А чим надихався Ешер?
Перша зала вітає нас фотографію Ешера на тлі його подорожей, де він жив в Італії і подорожував в Іспанії. І один з таких важливих фактів його біографії після відвідування палацу Алхамбра в Іспанії, в Гранаді, його дійсно вразили це геометрія, математика візерунків іспанського і ісламського мистецтва.
Тобто завдяки подорожам він повертався і створював свої дивовижні картини.
Так, його графіка, вона дуже нагадує нам геометрію, симетрію і притаманну математику в архітектурі ісламського палацу, а потім вони винаходять себе в новому, в прекрасному, ілюзорному просторі з векторами та ілюзією, яку створює Ешер. Ви подивіться на ці дивовижні краєвиди Південної Італії з цією ритмічністю, з чіткістю і реалістичністю, яка плавно перетикає в геометрію і архітектурність всього, що ми бачимо навколо. Простір, який зображає Ешер, він надає нам таке натхнення візуалізації нескінченних гірських рівнин і низин, з нашаруванням будівель, в яких живуть щасливі італійці.
Ханно, і тут ми бачимо такі чіткі лінії, як в геометрії.
Так, абсолютно. Я хочу сказати, що Ешер, хоча і не був мистецтвознавцем або навіть не мав формальної художньої освіти, його головна освіта і його напрямок – це саме дизайн, графіка. І ось як ти бачиш, він прекрасно поєднує геометрію і математику в своїх роботах, теж не будучи математиком.
Це дуже цікаво.
Так, музей має сучасний архітектурний стиль, що контрастує з історичним оточенням і надає таку цікавинку і відчуття поєднання епох, стилів сучасного мистецтва і таких прекрасних шандальєрів, які нагадують нам, ну, що це був палац, але в таких прекрасних архітектурних формах, доволі сучасних.
Ти бачиш, яка парасолька?
Парасолька, наприклад, або зірка, або ще інші мотиви.
Коли ходиш по цьому музеї, ти не зовсім розумієш, наскільки він старовинний, тому що дійсно є якісь і сучасні елементи, але є за рахунок цього покритого золота, знаєш, одразу відчувається, що це королівський палац.
Так. До речі, в цьому та і є есенція картин Ешера. І це ігра з ілюзією і нашим сприйняттям. Кожна зала демонструє багатство різноманітного таланту Ешера, який надихався не тільки своїми подорожами, а також природним світом. Наприклад, ми можемо впізнати в елементах картин рептилій, риб, дизайну природи в виразі складної перспективи та композиції прекрасного майстра. Ми можемо дослідити його творчий процес, побачити його приватні фотографії, його родину, інтер'єри, в яких він жив і творив. В колишньому королівському палаці і в кожній з цих кімнат ви маєте змогу побачити різноманітність творчості Ешера, його унікальний підхід до мистецтва, який поєднує математику, оптичні ілюзії і іноді навіть природу. Якщо ви навіть не чули ім'я Ешера, ви точно бачили його роботи, тому що він має неабияке визнання в популярній культурі. Його творчість вплинула на розвиток кіно, літератури, навіть музики. Багато його творів можна розглядати як наукові дослідження. Він вивчав природу векторності, простору і ілюзії. Вулиця плавно перетікає в стіл, або навпаки стіл в вулицю, і все поєднане в такий неможливий, неіснуючий, видуманий простір нашої свідомості. Олено, ти колись бачила цю гравюру?
Це дуже, мені здається, відома картина, і вона мені чомусь дуже відгукується. Але я її бачила не повністю, а якимось фрагментами.
Фрагментами, так? А я тобі скажу більше, а я бачила це наживо, я бачила це в реальному житті. Справа в тому, що депозитаріум мистецтва в Роттердамі, Бойманс ван Бьонінген, побудований саме натхненним відносністю, графіком Ешера.
Ці будиночки в Роттердамі, котрі такі дуже цікаві, вони дуже схожі.
Так, це і та є геометрія, математика і мистецтво, архітектурний дизайн, який і так популярний в Нідерландах.
Слухайте, ну день пройшов точно не зря.
Пазл складається.
Який твір Мауріца Ешера є найпопулярніший і найвідоміший, який представлений у цьому музеї?
Я думаю, Олено, ми сьогодні бачили деякі приклади, але мій улюбленіший твір – це «Рука, яка малює». Ця прекрасна ілюзія нескінченності і неможливості логічної такої усвідомленості, що відбувається. Це ідеальна метафора про мистецтво.
Схоже на вічність.
Абсолютно. І як мистецтво вічне, так і гравюри Ешера також війшли в історію, і тепер ми можемо їм насолодитися в Гаазі.
Ханно, так цікаво, тому що я відчуваю себе такою великою.
А я такою маленькою. Бачиш, як на верхньому поверсі цього музею у нас є такі інтерактивні композиції і виставки, які дозволяють нам відчути себе в просторі Ешера, в цих неможливих ілюзіях і просторах з математичною геометрією, така, яка дозволяє нам втілити в життя його абсолютно не з цього світу, а з ілюзії простору.
Мені здається, що цей музей буде цікавий не тільки дорослим, а й дітям. Не тільки дітям, а й дорослим. Приходьте сюди зі своїми дітьми. Кожен поверх, кожна картина, вона дає такі відчуття, радості. Ці всі геометричні проекції, вони і мистецтво, і творчість, але і чіткі грані. От зараз, особливо в цій кімнаті, у мене такі класні відчуття радості. Я дуже раджу приходити в цей музей і обов'язково брати україномовний гід.